Ще сіно лежить, бачите, колись тут тримали всю свою техніку наші люди. Подивіться, скільки техніки різної. Це колись все використовувалося, щоб годувати сім'ї, щоб годувати один одного, розумієте? Ну, це просто, це просто щось неймовірне. Тут бути і на це все дивитися і вам показувати. Де ви таке зараз побачите? Такого фактично ніде ви вже не побачите. Це вже все історія, і це все було наші люди. Це все наші люди робили. От тут навіть ще мотор, бачите, якийсь трактор. Це, ні, це не трактор, це комбайн. Дивіться, який мотор ще старих років. Вже, напевно, не заведеться. Може би ще і завівся, хто його знає. Колись такої технології тих всіх комп'ютерів не було. О, бачите, ще на ручну можна було його, йому, його давати, щоб він заводився. Але колеса вже, дивіться, як, як пішли вже в землю. То вже все, то вже нікому більше не потрібне. Тут навіть є якісь, бачите, теж речі. Йдемо подивимося, що тут ще цікавого є. Дивіться. Бачите, тут колись тримали, може, якусь худобу або ще щось, невідомо що, але все просто так лежить і нікому більше не потрібно. Туалет самий справжній. А вон там цікаво, що подивитися, бачите, вдалині. Це є школа. Колись люди, українці, маленькі українці ходили в школу і були такі школи.